Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Все частіше з вуст відомих олігархів та посадовців лунають безглузді заяви, аби хоч якось виправдати себе та свої махінації з надією подальшого обкрадання народу. Та Костянтин Жеваго, один із найбагатших українців, дав інтерв'ю своєму телеканалу «Еспресо». В ньому підприємець уперше публічно прокоментував кримінальну справу, за якою Держбюро розслідувань вимагає його екстрадиції в Україну. Під час двадцятихвилинного інтерв'ю, яке більше схоже на монолог, бізнесмен вирішив покритикувати правоохоронні органи, Офіс президента, партію «Слуга народу» та, звісно, хвалив себе. Жеваго каже, що нібито вже п'ятнадцять разів щомісяця звертається до Д Б Р та Генпрокуратури та просить взяти з нього свідчення і зайнятися розслідуванням. Йому не подобається, що справа приносить багато негативного піару та негативу бізнесу, бо люди не розуміють, чи насправді я винен чи ні. Тому підприємець хоче швидше довести справу до закриття. За словами Жеваго, він просив провести з ним відеоконференцію для надання свідчень у консульстві або у Швейцарії, або у Великій Британії, або у Франції. Жеваго вважає, що справу проти нього потрібно закрити та буцімто благає визнати, що вони поводилися неправильно щодо нього. Якщо прокуратура вважає, що в них є справа і вони будуть доводити її до кінця, то питань нема, давайте якомога швидше віддайте її в суд, пройдемо першу інстанцію, другу, дійдемо до Верховного суду, де, я сподіваюся, правосуддя все ж є, сказав бізнесмен. Жеваго вважає, що справа проти нього вигідна Офісу президента, бо у них є програма деолігархізації, яку вони намагаються продати українцям. На його думку, О П роздає команди Д Б Р і прокуратурі та має вплив на Печерський суд. За словами підприємця, є зацікавлені особи, які хочуть прибрати його власність в Україні. Він не назвав активи, про які йдеться, але сказав, що це активи, які арештовуються тим же Печерським та іншими судами за поданням Д Б Р. Жеваго, бачите, обурюється, що його обізвали олігархом, хоча сам він себе ним не вважає. Цю тезу він проговорив декілька разів. Я великий та успішний підприємець, який створює тисячі робочих місць. І це все не сталося протягом останніх трьох років, це все відбувалося протягом останніх двадцяти п'яти років, сказав він. Жеваго каже, що не має стосунку до держави, не керував міністерствами чи відомствами і обурений, з якого дива мене називають олігархом. Дійсно, з якого дива людину, яка володіє мільярдними статками, влада України обґрунтовано вирішила назвати його олігархом. Більше того, Костянтин Жеваго, мажоритарний власник гірничодобувної групи «Феррекспо», вже три роки не з'являється в Україні. Покинути країну змусила кримінальна справа про шахрайство в його колишньому банку «Фінанси та кредит», який збанкрутував у дві тисячі п'ятнадцятому. У дві тисячі дев'ятнадцятому Генпрокуратура оголосила Жеваго міжнародний розшук у справі про розтрату і легалізації двох з половиною мільярдів гривень через банк. Відтоді бізнесмен керує залізорудною імперією дистанційно. У дві тисячі двадцять першому Форбс оцінив статки Жеваго у два і чотири мільярди доларів. Тоді він посів третє місце у списку найбагатших людей України. В грудні дві тисячі двадцять другого Форбс переоцінив його статки в один і чотири мільярди доларів. Так званий неолігарх останні роки живе між Лондоном та Дубаєм. У серпні дві тисячі двадцять другого журналісти У П помітили його в Монако, де він відпочивав на власній яхті з назвою «Зет» вартістю сімдесят мільйонів доларів. Маркування яхти літерою, яка є неофіційним символом російського вторгнення в Україну, не має ніякого відношення до війни, писав раніше Форбс. Назва відповідає першій літері англійської транслітерації прізвища родини Жеваго, повідомила в червні дві тисячі двадцять другого прес-служба бізнесмена. Він не планує змінювати назву. Розслідування журналістів привернуло увагу Офісу президента до бізнесу Жеваго та спровокувало низку перевірок на його підприємствах, кажуть два співрозмовники в О П.
Та правоохоронних органах. Зеленський моніторить розслідування журналістів, а потім порушує питання або на ер ен бе о, або в особистих розмовах з очільниками правоохоронних органів, каже співрозмовник в О П на правах анонімності. А вже ж така зухвалість не сподобалась бізнесмену, і страху перед деолігархізацією він вирішив нагарчати на слугу народа, які вирішили йти проти нього та його активів. Проте вже зараз триває процес його екстрадиції в Україну, де він є фігурантом кількох кримінальних проваджень. А значить, відповідальність вже дуже скоро наздожене не олігарха і змусить відповісти за все. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.